І нехай день буде добрий, 14 жовтня 2023 рік, ми в Ханенбасі, і тьотя Соня зараз зізнається рецепт борщу від тьоті Соні з хеком.
Розповідаю. Для початку ми маємо з вами знайти гарну, гарну рибу. Це ми хек. Беремо з вами хек. Гарненько його обсмажуємо. Так? Гарнесенько його нарізаємо шматочками, обсмажуємо. Обсмажили хек.
В олійці з борошенцем, все ідеально. Потім у чому варимо? Картопельку варимо, так?
Картопельку варимо, все варимо. А ще на початочку ми з вами зваримо такого бульйончику.
На чому? На курочці?
Ні, рибного. Звісно, рибного.
З чого?
З хеку зваримо.
А де, а хек той?
Трошечки ми з вами обсмажили, Трошечки зварили, зварили гарного такого, звареного такого бульйону зварили.
окремо хек, окремо так. Запашного. І туди Картопельку.
Запашного. Туди і картопельку додаємо, і додаємо морквочку, коли обсмажуємо, пасіруємо, цибульку додаємо, додаємо туди перчика солодкого, нашого червоного такого перчика українського. Додаємо туди що ще?
Засмажку ж нашу.
Ну, засмажку.
Бурячочки.
Ось, о, бурячочки. Бачите, ось тут рецепт, ось тут рецепт. Перчик, бурячочок.
Цибулечка На олійці?
Цибулечка. На олійці. А ще трошечки додамо вершкового масла.
Масличка. Це ваш секрет такий.
Обов'язково. Так, це мій секрет.
А коли ж хек туди бульк?
Наприкінці, дівчата, наприкінці, коли ви вже майже ваша страва готова, ми туди поступово додаємо, повільно додаємо туди обсмажену рибку і співаємо. Борщику, борщику, зварю тебе в горщику, в кожній хаті українській має бути борщ. Борщику, борщику, зварю тебе в горщику, в кожній хаті українській має бути борщ. Слава Україні!
Героям слава! І Наваримо і наїмося, і вас нагодуємо, а потім їмо зразу.
Наваримо борщу! От скажу так.
Чи терпіти треба?
Ні, не треба терпіти, треба сісти до столу, щоб зібралася вся родина, прочитати гарну молитву всією родиною, а потім подякувати Господу Богу за гарну страву, подякувати Господу Богу за дари, які в нас є на столі, подякувати Господу Богу за здоров'я всієї родини, яка зібралася за цим столом.
Так.
І потім починати Їсти, куштувати, Насолоджуватись справжнім українським борщем.
Їсти. Їмо, їмо. Їмо і готуємо і їмо. Смачного тобі, Україно! Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо, тьотя Соня, фантастичний борщ. І він уже ввійшов у книгу «1002 борщі».